Всім привітики! Сьогодні хочу показати, як працюється насправді на доставці, і ми зловили дуже класне замовлення. Зараз покажу. Насправді сьогодні величезний снігопад, все заміло, тому замовлення прям дуже такі хороші. Телефон пікає, пікає і не зупиняється. І тому навіть після роботи вже хотіли закінчувати зміну, але все рівно ідемо і працюємо. Хуртовина, треба добиратися до машини, все це не так уж і просто. Купила трошки продуктів додому, і в цей час, поки ми скуплялися собі додому, випало таке нормальне замовлення. Тож хочемо його також зробити і покажу, як взагалі це все робиться і скільки можна заробити на доставці в Канаді. Взагалі це зараз така популярна тема і багато хто теж так працює, тому я не виключення і покажу вам це все. І так, ми отримали замовлення за 36 баксів. Це прям дуже класно, тому що замовлення по суті своїй не таке важке, бо іноді буває, що дуже багато позицій і замало грошей. Тут позицій мало, а грошей платять достойно. Тож подивимось. Ці 2 дні нас просто максимально замітало. Ось такі кучугури навколо. Це жесть. Тому зараз багатьом потрібна доставка, тому що це нереально просто попасти в магазини. Машини не їдуть по такому снігу. В кого ще джипики якісь там пікапи, то це ще реально. А якщо якась легковушка, то вона просто застряє і не може нормально їхати. Ось дивіться, у нас тут прям піраміди, тільки білі. Ось така от ситуація зараз в Канаді. Такі випало десь приблизно перший день 40 сантиметрів снігу, і через декілька днів сьогодні знову плюс 40 сантиметрів снігу, тому вже немає просто куди його складати, вже не встигають це все чистити, вивозити. І ось такий каламбур у нас виходить. Це два замовлення, які з'єднали в одне, але плюс в тому, що в другому замовленні потрібно купити тільки пачку рису і все. А в першому замовленні також не дуже багато позицій, тому в цілому я надію, що на це все піде не дуже багато часу. Коротше, зараз 9:45 і я надію, що ми зробимо це замовлення за одну годину. Тобто перевіримо, чи реально в Канаді швидко та легко заробити 36 баксів за годину. Хайвей зараз майже пусті, тому що ось така погода, не всі наважуються тут їхати, то і вони, в принципі, не дуже й почищені. Я думала, що вони будуть прям ідеально вичищені, але ще, бачите, не встигають служби це все зробити, тому що така буря була тільки-тільки ось в день, вона недавно закінчилась, тому маємо, що маємо, і приходиться їхати отак по снігу. Деякі машини просто грузнуть, не можуть проїхати нормально, тому що реально це дуже складно.
Направляйтесь на юго-запад.
Тому ось така ситуація на даний момент з погодою і з дорогами в Канаді.
Через 200 метров поверните направо. Метров поверните направо.
Ух, нас заносить капець.
Поверните направо.
І знову пішов ось такий снігопад. У нас снігом засипає нормально так. Погнали в магазин. Будемо старатися робити це замовлення швидко, тому що вже хочеться й додому відпочивати. Тому присоединяйтесь до нас, покажу, як це все відбувається. Ви взагалі не забудьте підписатися не тільки на YouTube, а також на Instagram, тому що там просто Daily Life in Canada, моє щоденні, моє будні і дуже багато всього цікавого. Тож погнали! Вибираємо маленьку тележку, їх тут багато, бо кінець робочого дня у людей.
I smell
Ми знайшли, де соль, зразу її візьмемо. Це перше замовлення, виявляється, це був не рис, а соль. Поэтому треба вибрати те, що нам треба. Звісно, треба всім солити дорожки. Коротше, тої, якої потрібно, немає, тому Вітя зробив фотку, відсилає покупателю, і покупатель буде вибирати з тієї, що є. Бо то саме тієї фірми немає зараз в магазині. Так незвично дивитися на цей магазин, все пусто, бо зазвичай тут прям все пік, дуже багато народу, всі мішають, всі товкаються. Зараз ввечері прям вообще ідеально. Ходиш собі і вибираєш, що тобі потрібно. Я ще хочу подивитися якісь продукти собі додому, бо це великий магазин і тут класний вибір. Зараз Вітя переписується з покупателем, домовляється за сіль, тому що саме такої, яку він хоче, немає, є тільки інша фірма, і потрібно з ним домовитись, що саме конкретно йому потрібно. Можливо, можна замінити, або, можливо, взагалі не потрібно вести цю сіль йому. Нам треба якийсь органічний суп. Шукаємо разом. Заходимо в відділ органіки, і тут буде все. Напевно. <laughs> А може ні. Клас. Магазин пустий, це великий плюс. Нашли супи. Сканіруємо. Ось такий супчик замовили. Тут є різні. Кладемо в секцію A, а нижня секція для другого замовлення. Тут, коротше, в цьому магазинчику ще є жива продукція. Це ось такі от, дивіться, такі от лобстери.
Свіженькі. Вітя пішов назад за сіллю, тому що потім щось там йому буде незручно її брати. Все-таки клієнт вибрав ту, яку потрібно. Він зараз положить, і на цьому перше замовлення вже готове. І залишиться зібрати тільки друге замовлення. Я поки трошки відійшла подивитися те, що мені потрібно, я потеряла Віктора, він десь тут ходить в відділі. Зараз покажу, що він встиг взяти і що нам треба ще взяти. Зараз бистренько все розкажу. Я знайшла Віктора, біжим. <laughs> Швидесенько, бо треба швидко це все виконати і їхати додому. І, до речі, в кінці я розкажу, скільки йому вдалося сьогодні заробити за цілий день. Точніше, за 8 годин роботи. Так, замовлення у нас A, це попкорн. Замовлення B – це у нас дві такі пачки солі. І Вітя ще доносить чайок в замовлення A. Так, ідемо до холодильника. Нам взяти треба ось таку картошку фрі. Вибираємо потрібну пачку, скануємо і біжимо далі. Так, корзинка A, бо корзинка B у нас тільки сіль. Біжимо далі. Ой, тележку теж. Я думала, що тележка не треба, бо Вітя часто її залишає і бігає, складає все, що треба. Тут у нас є, бачите, ще відділ з одягом, типу як в Ашані. То дуже зручненько. Вот так от. Ага. Вітя зайшов в відділ з водою. Чи ні? Bottle Pop. О, є. Коротше, ще газіровочка. Він її фотографує, значить, це означає, що щось там не так. А що не так?
Заменить надо.
Потрібно було замінити. І залишився останній товар, щось органічне потрібно. Я навіть не знаю, що. А, якісь батончики. Вот, батончики шукаємо такі ж самі, з горішками. Ні. Зісканували і біжимо тепер на касу. Ту-ру-ту-ру-ту. Пройшли касу. Ідемо все сканувати. Так, скануємо це все два чеками. Це перше замовлення, тому зараз Вітя все відсканує, оплати і покладе в торбочки. А це просто друге замовлення, так само зісканує, візьме чек і буде готово. Вітя вже вивчив коди на всі беги, тому дуже класно, на всі сумки я маю на увазі. Тепер все складаємо швидко. Maybe do you need my help?
No.
Оплачуються, до речі, всі замовлення картою, яка є у Віті в телефоні, тобто вам просто приложення дає карту, і ви нею користуєтесь і оплачуєте. Тепер треба обов'язково сфоткати чек і відправити його в приложення, для того, щоб якщо що потрібно робити, то все це було в системі, і ви чітко могли доказати, що ви там щось купили. Ну, коротше, це такі правила. Тепер треба зробити друге замовлення. Скануємо ось ці два мішка солі, і буде все готово. Коротше, Вітя поки пішов це все загружати в машину, а я забула авокадо, тому мені треба йти бистренько вернутися, знайти його купити і швидко вже можна відвозити. Якщо я їжджу з ним в магазини, то мені завжди треба щось докупити, тому я трошечки затримую це весь час. Але вибачайте, я після роботи, мені також потрібно зробити невеличкі закупи. До речі, авокадо сьогодні тут всього 3 бакси. Ось таке по акції, і я його обожнюю. Блін, все м'яке. Треба вибрати щось більш... О, це взагалі класне. Навірно, візьму два, бо я його з'їдаю дуже швидко. Так, коротше, беру ці два авокадо, вони отлично підходять. Погнали на касу. Так, треба ввести код 47. Чикс. 47. Hey, could you help me please with that? I just have two avocado. I just have two avocado. Could you help me with that, please? Because I just...
Oh, yeah, sure.
А ще хотіла розказати прикол в тому, що Вітя взяв одну банку супа і поїхав з тележкою до солі, щоб взяти ті дві пачки солі. Вот, і це треба було до виходу все робити. І коли він проїжджав з цією тележкою з супом, то почало все пищати система, там якась сигналізація, що от він типу вивозить суп і він не заплатив. А я думаю, а як система це знає? Бо, типу, ну приходимо ми на касу, скануємо, а типу, як система знає, що саме ця банка не оплачена? Цікаво, я такого не бачила раніше. Цікава схема. Якщо ви знаєте, як це відбувається, то напишіть в коментарях. Блін, і ще би... Ой, тут машина, швидко перебігаємо. І ще би знати, де стоїть наша машина. Ага, я побачила її, але треба йти по кучугурам. Переходимо. Чик-чик, ось такі тут кучугури. Я надіюсь, не провалюсь. Оф, о, я провалилася, блін. Це капець, жесть. Я провалилася. Я провалилася в сніг. Ну що, ми видвигаємось. Сніг до сих пор йде. І тепер їдемо до першого клієнта.
Oh my God, як же дує! І так, перше замовлення, що це буде? Ага, пакет Вітя відносить. Я з тобою піду.
Только не.
Sorry, we cannot open door for strangers.
Welcome. 0, 2, 6.
Ха! Зараз перевіримо, для нас відкриють.
Call canceled. The door is unlocked.
Ви подивіться, який тут класний під'їзд, вообще просто дорого-багато. Настільки чисто і красиво, мені прям дуже подобається цей дім. Ваші тут такі картини ми бачимо. Так, ліфт. А що з ліфтом? Він тільки строїться? Почему у нас тут штори вместо стен? Піу-піу-піу. Все, easy-peasy, передали быстренько замовлення в руки в руки, і треба відвести терас. І зараз треба відвести другу посилку. Ну, цей домик, хочу сказати, реально виглядає достойно, тому що я була в інших таких многоэтажках, і вони якісь брудні, все настільки ужасно. Тут прям так класно, особливо лобі, ну мені прям дуже подобається. Все настільки уютненько. Туш. Пам. Ох. Дивіться, яка гора. О, ну, як воно все мете, капець. Я біжу в машину. Це ужас.
Через 500 метров поверните налево.
Тут ось проїжджаємо чувака, який откапує свою машину прямо з лопатою, ребят, тому що, ну, це реально важко виїхати з такого снігу. І так, ми приїхали на другу локацію. Зараз потрібно віддати сіль. Я це отак знімаю, Вітя йде. Взагалі не буду знімати саму людину і конкретно куди ми веземо, тому що це конфіденційність і так далі. Ну, коротше, Віктор зараз це все зробить. Відтоді ми зробили реально за одну годину це замовлення. Я трошечки на 5 хвилин затримала, тому що пішла, побігла за авокадо і Вітя мене чекав. Але в цілому реально вийшла одна година на це замовлення, воно таке більш легке. Самі продукти ми купували десь близько 12 хвилин, тому що Вітя вже знає, де що стоїть, і цей процес швидко йде. А от до одного будинку та до іншого треба було доїхати. Знову замовлення. І виявилось за це замовлення не 36 баксів, а 37, на 1 долар більше. І я тепер хочу розказати, скільки сьогодні Вітя за цілий день зробив, точніше за 10 годин їзди. Ну, тобто він там і відпочивав, і сидів. Тобто взагалом 10 часов роботи заробив 325 баксів. Уху! Все, тепер їдемо додому, якщо, звісно, нам по путі щось не буде <laughs> жирненького якогось заказика. Все, можна їхати. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися. Також переходьте в інстаграм, ставте пальчики догори.
Па-па!